З'явилась у нас гарна шістнадцята Yamaha на гідравлічній вилці без пробігу по Україні. Орієнтовно дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік випуску. Так, сидіння не оригінал, ключ один, на одометрі двадцять одна тисяча. Мотор працює ідеально. Скутер дуже резвий. При потребі стає на заднє колесо. Так, фільтр новий, карбюратор почищений, електроклапан новий, впускний патрубок новий. Так, гума з Японії не мінялась, передні відсотки вісімдесят залишку, задні десь біля п'ятдесяти. Диск практично без зносу, мінімальний десь, можливо, до десяти відсотків. Колодочки як нові, задні так, ну, відсотків вісімдесят. По варіатору роликам все добре, по електриці все працює. Габарити, стопи, все це є. В наявності є інші мопеди, ціни від двадцяти тисяч, присутня доставка по Україні. Кого зацікавив, телефон під відео, звертайтесь.